Людина повна енергії, рішучості і приклад для побратимів. Мурал із зображенням загиблого захисника Маріуполя Віталія Трухана за позивним «Біцуха» прикрашатиме фасад 15-го ліцею у Чернігові, де й навчався 27-річний боєць Азову. Він загинув 12 березня, виконуючи завдання з оборони Маріуполя. На позицію, де перебував Біцуха, прилетів снаряд, в результаті він загинув на місці. У Віталія залишилась дружина та двоє синів. Ініціював створення муралу його побратим Олександр Тарнавський.
Тут на 15 є пам'ятна дошка теж моєму побратиму Олексію, але ну, вони виглядають дуже мрачно, як для школи. Ну і діти приходять, і не хотілося б, щоб воно виглядало як кладовище з тих чорних мраморних дощок. Тому захотів отак от зробити мурал, щоб воно молоді покоління дітей, які приходять в школу, їх батьки, наступні покоління будуть бачити, що в цій школі вчився захисник України.
Мурал створили за кошти Олександра і побратимів Віталія Трухана. Так вони вирішили увіковічити пам'ять про свого побратима. Каже, дирекція ліцею пішла йому назустріч. Тарнавський разом із дружиною Віталія та його мамою обрали світлину. Далі їм допоміг у реалізації муралу чернігівський художник Дмитро Адаріхо. Олександр згадує свого побратима, з яким був пліч-опліч з 2014 року, як зразкового військовослужбовця та відданого товариша.
Мужній, справедливий, дуже порядний, сміливий. Ну, от у нього якості були реально найкращі, які мають всі бути у чоловіка, були у Віталіка. Дуже хороший сім'янин, при тому, що він професійно викладався на службі, він дуже багато часу приділяв Азову, вихованню нових людей, які приходили в полк Азов, тому що Біцуха був головним сержантом, але при цьому він був повний життєвої енергії, щоб ще вистачало часу на сім'ю.